Оновлення в уряді, які ми маємо зараз в вересні місяці, цілком мають риси планової події і скоординованої безпосередньо з центрів влади. Мається на увазі, очевидно, це і Офіс президента, де ми вже місяцями чули і особисто від глави держави щодо необхідності оновлення роботи виконавчої гілки влади, і саме Кабінету міністрів, бо мали декілька проблем, окрім того, що п'ять міністерств до появи нових заяв про відставку були очолювані Т В О, але і загалом було багато нарікань стосовно ефективності безпосередньо Кабінету міністрів, і треба було влити нову кров. Що стосується Міністерства юстиції пана Малюськи, цілком очевидно, теж вже не вперше йшла мова там про можливу його відставку. Він з дев'ятнадцятого року, до речі, був в уряді, один із аксакалів. До речі, багато хто позитивно відгукується про його роботу, але тим не менш, от, власне, на його відставці ми бачимо приклад оптимізації структури Кабінету міністрів, адже пані Стефанішина, яка є віце-прем'єркою з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, якраз і обійме в тому числі посаду міністра юстиції. Тобто ми бачимо зменшення портфелів на цьому конкретному кейсі. Що стосується, наприклад, відставки пана Стрільця з посади міністра екології, то в даному кейсі ми бачимо якраз бажання української влади посилити роботу в напрямку якраз курсу на відповідність всім тим зеленим програмам, ну і безпосередньо, безпосередньо зеленому курсу Європейського Союзу. І очевидно, що Міністерство з питань навколишнього середовища в наступній редакції Кабінету міністрів буде знаходитись на вищому щаблі, тому що це є дійсно дуже потужним елементом і нашої майбутньої євроінтеграції. Ну і знову ж таки бачимо також і по лінії президента зміни, це як мінімум відставка міністра закордонних справ пана Кулеби. Це теж прогнозована відставка, коли пана Сибігу Фактично відправляли з Офісу президента в Міністерство закордонних справ, було очевидно, що це якраз була підготовка до якраз такої ротації. Це якраз говорить про те, що дійсно ми заходимо теж в нову, нову стадію якраз і міжнародних викликів, і нам необхідно трошки інакше реагувати на зовнішньополітичні обставини, що вимагає якісно іншої політики Міністерства закордонних справ. Щось нового в нинішній зміні безпосередньо в уряді не відбувається. Навпаки, ну, багато є критики, наприклад, щодо терміну при владі прем'єр-міністра Шмигаля, що він займає там рекордний час, і багато хто там бачив інші кандидатури. Тому що от зараз зміна, урядові зміни, це теж була інтрига з точки зору, чи замінять прем'єр-міністра. Поки що виходить, що прем'єр-міністр лишається. Але, знову ж таки, ми розуміємо, що президент хоче результату швидкого, системного і такого, який дійсно впливає на життя в державі. І коли певні топ-посадовці починають з об'єктивних причин або з, наприклад, втоми, банальної людської втоми, вже не встигають за тим темпом, який вимагає сьогодні і час, і держава, і суспільство, то, відповідно, ми бачимо черговий етап м'якого перезавантаження уряду. Ну і плюс, знову ж таки, нинішнє перезавантаження, воно відбувається перед візитом президента до Сполучених Штатів, де відбудеться нова Генасамблея ООН, відповідно, нова сесія, і плюс, звичайно, зустріч з Джо Байденом, де має бути представлено план перемоги. Очевидно, що для того, щоб їхати на таку важливу зустріч, необхідно закрити певні гешефти. От, і, відповідно, в цій ситуації треба вирішити якраз кадрові питання, що, власне, ми і бачимо не лише в уряді, а й в Офісі президента, ну, відповідно, це і відставка пана Шурми. Ну, і зрозуміло, що це комплексне рішення, це бачення буде підкріплювати загалом українську позицію в Сполучених Штатах в наступні тижні.